Кури з малятами, курчата і півники, писанки, паски, яйця, багато яєць. Неймовірно красивий захід провела Захарівська громада у другий день Великодня. У центральному парку серед пахощів акацій на зелених галявинах розквітли велетенські писанки і навіть цілі дерева. Це писанки весни і перемоги. Так назвали благодійну акцію, велика мета якої – зібрати побільше коштів для Збройних сил України.
Я вам хочу перше привітати всіх з світлим святом Великоднем. Хай Бог береже нашу країну, кожну нашу родину. Хай все буде тільки на добро. Готувалися всі вчителі, діти допомагали. Ми всі разом колективом і зібрали кошти, і зібрали кошики для З С У, і намалювали паску. Всі старались, всі хотіли бути причетними до цього.
Е, Ну, ми вже другий рік поспіль приймаємо участь у такій виставці інсталяції. І ось минулоріч ми виготовляли ось таке яйце, більш таке воно було сучасне, ми назвали його. А в цьому році ми більше пішли, знаєте, в автентичну таку історію. Лелека – це символ добробуту, родинного затишку. І ось в ці такі неспокійні часи зараз дуже хочеться оцього такого тепла родинного. І ми вирішили ось зробити таку інсталяцію з лелекою, з лелеченятками маленькими, лоза, все це виплели.
Ініціатива писанкової виставки належить голові Захарівської селищної ради Олексію Осійчуку. Разом з ним вирушаємо на оглядини незвичайних писанок захарівців. Олексій Кузьмич першим залишає гроші у скриньках для Зе Ес У.
Ми хочемо показати, відродити ту культуру писанок, які в нас є на Україні. Ми повинні об'єднуватися, і все воно повинно йти від душі, щоб були чисті помисли, думки кожного із нас. І на першу чергу ми повинні велику увагу звертаємо і будемо звертати нашим сім'ям, які наші хлопці загинули на війні.
Захід підтримали старостинські округи, освітяни, медики, колективи дитсадків, земляки та гості Захарівщини. Цікавимось, як же виготовляли всю цю красу.
Краска, бумага, бусинки і канат.
Трошки своїх ідей, і вийшла в нас гарна така ось писанка, яка дійсно відповідає цьому святу. Ми чомусь вирішили, що ну хай вона буде писанка прикрашає людські душі і серця сьогодні.
Плитки пінопласта склеювала, обтесувала, покривала спочатку шпакльовкою, ще раз шпакльовкою, потім вже малювала. Малюнок покрила зверху лаком.
Готувалися всі колективом, ідей дуже багато. У нас всі такі всі креативні дуже, тому ось наш результат, ось наша така гарна арочка, на якій можна будь-кому і сісти, і ззаді стати, сфотографуватися.
Войничівський старостинський округ.
Так.
Оце ми разом із школою, із старостатом отаке придумали і зробили своїми руками.
Читаю мистецтво в дев'ятому класі. Там є писанки, і отак виникла ідея. Це вироби з ротангу.
Своїми руками
Ми всім колективом збиралися Карабанівської гімназії, збирали для наших З С У. Трошечки ми їм хочемо їх привітати з таким гарним святом. Ми їм трошки купили смаколиків. Ще, це ще не все, ми ще будемо докупляти, будемо їм відправляти. Також ми зробили таку виставочку з курочками нашими, з яйцями. Ось страусине яйце розмальоване, це справжнє яйце, щоб ви бачили, воно не дерев'яне. І так маленькі композиції. Також постаралися, зробили наші майстри таку писанку гарну дерев'яну і розмалювала наша дівчинка, яка вчилася в нашій школі.
Завжди креативно на всіх заходах презентує свою творчість колектив Захарівської лікарні. Цього разу, крім писанок, підготували великодню фотозону.
Це наша лор, лікар. Вона приїхала з Запоріжжя як переселенка. В квітні місяці у них було весілля. Чоловік лікар-педіатр, теж працює у нас. В неї дуже багато талантів. Ми придумали отаку фотозону і все це воплотила в життя Олександра Дмитрівна.
Прекрасна робота да, до і після робочий час. Нічого, я дуже люблю свою творчість. Це гуаш і трошечки акрилу. Нічого, наче всі були задоволені, дітки фотографувалися гарно. Хай ще прослужить не один рік.
Де потім цю фотозону? В лікарні?
Ну, напевно, в лікарні, коло дитячого відділення.
Розмальовували яйце наші вчителі Оленівської нашої гімназії. Збирали нашим хлопцям З С У, ми робимо це систематично, але і на свято теж е, нашим односельчанам, хлопцям.
Ось такий виріб. Це хлопці з-під Авдіївки прислали е, гільзи, які в боях, а майстер зробив це все власноруч. Ми даруємо нашому голові Олексію Кузьмичу, знак сьогоднішнього свята, знак поваги. Майстер зробив штучку, і це ми вам знак.
Гарно, да?
Усі гості свята мали змогу зробити світлини на згадку про цей день.
Ця виставка для наших хлопців, щоб покращити трошки людям, подарувати радість. Тому що на сьогодні дуже на душі важко, тому що у нас зараз війна, але хочеться просто якісь моменти яскраві, щоб люди запам'ятали і раділи, що ще є добро, ще радість, і дай Бог настане мир і наша перемога. Скоріше нам перемоги. Всі працівники культури так, працювали паску, так, замішували, яйці кидали, <laughs> місили всі. Гарно розмальовували писанки, крашенки, робили корзину. Така от експозиція, курочка з петушка з дітками, да.
Курочку з петушком із
Як же ж без цього? І приготували так, такі от ящички для наших хлопців.
Дуже гарно. І хлопцям на З С У, да.
Так.
Я дуже-дуже вдячна за цю красу, за такі золоті руки митців, що робили це. Це невимовна радість. Сьогодні, коли на душі не завжди весело, бо війна, але я просто подих став вільніший, краще мені дихається, серце так забилося, як раніше, які ми щасливі були, які ми під сонцем були радісні завжди. Щиро дякую всім, хто це придумав, усі, хто це зробив, хто організував. Олексію Кузьмичу, який взагалі дуже поціну-, поціновувач такої краси, особливе спасибі. Щиро вдячна за, за все, за все.
Поряд у парку цього ж дня пройшла виставка робіт Захарівського будинку дитячої та юнацької творчості. Квілінг, бісероплетіння, картини – усе це вироби дитячих рук.
У нас на сьогоднішній день дев'ять гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, а взагалі в нас двадцять один гурток. От. Це гуртки і художньо-естетичного спрямування, там вокальні, хореографічні.
Одна з вихованок школи вже другий рік готує ось такі патріотичні писанки.
В прошлому році ми теж малювали схоже яйце патріотичне, і в цьому році ми е, вирішили теж підтримати цю ідею, але трішки видоізмінити.
А це що, всі в Захарівці такі художні і творчі? Чи це...
Так, у нас багато таких людей.
Потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій
В українській творчості з яєчком пов'язано багато прислів'їв. Так про дівчину кажуть «гарна, як та писанка». Нагадують, що яйця курку не вчать. Або кажуть «багатому й чорт яйця носить». Ну й ви ж знаєте, що усі яйця не складають в один кошик. А ще навіть казка окрема є про яйце-райце. У народі кажуть, де ще той Великдень, а він вже з крашанками носиться. До речі, їх цього дня діти якраз і носили на маленькій ложці, на випередки, на змагання. Писанкове свято вдалося на славу.
Сьогодні, коли я вітав колектив святом Великодні, згадав своє дитинство, коли ми дуже діти маленькі чекали великодніх свят, тому що батьки нам купляли новий одяг. Ми повинні на Великий, Великдень прийти в новому одязі. Ми чекали понеділка, тому що хрещені батьки, як нас називали, волочильне, приносили солодощі. І ми так чекали хрещених батьків, щоб нам подарували ці солодощі. Кожна сім'я фарбувала яйця, а таких свят писанкових у нас не було. Це більше, коли я був на фестивалі писанки у Коломиї, це величезна писанка, мені так сподобалося. Ми так вирішили, що давайте ми будемо відтворювати, відроджувати писанки в нашому краї. Сьогодні на виставці писанок ми зібрали з громадою всі разом більше ста вісімнадцяти тисяч гривень. І ці кошти проголосували всі, що будемо закупляти дрони для наших Збройних сил України. Виставка проходила, до, до мене зателефонував наш земляк і попросив терміново їм купити дрони. І ми завтра вже замовимо дрони і відішлемо їм на фронт ці дрони.
Отож, головне завдання захарівці виконали – не забувати про своїх воїнів, а допомагати коштами, серцем і навіть писанкою.